Нічний підпал. Вночі в очільника Бобринця згоріла автівка. Вогонь мало не перекинувся на будинок. Разом з пожежниками на місці події працювали поліцейські. Кажуть, то був навмисний підпал, а от чи то звичайне хуліганство, чи пов'язане із діяльністю міського голови, правоохоронці мають ще з'ясувати. Далі з подробицями Ольга Склярук.
Ось що залишилось від власної автівки Валерія Сніжка. Розповідає, вночі прокинувся від звуку, схожого на хлопок, і вибіг у двір. Машина вже горіла. Відразу зателефонував рятувальникам.
Прокинувшись вночі в годину ночі від шуму, який, ну, від запалу той, який скоївся в моєму автомобілі, я вискочив одразу на двір, подивився, що автомобіль повністю горить і біля нього лежить факел. Я факел откинув в сторону і потім передзвонив в М Ч С для того, щоб вони погасили пожежу. Тим часом ми із сином тушили відрами, носили воду.
За п'ять хвилин рятувальники були на місці події. Пожежу автівки погасили за двадцять хвилин. Однак була небезпека загоряння будинку. Окрім автівки, вигорів виноград, який ріс поряд.
Встановлено, що вогнем охоплено шини, бензобак, моторний відсік автомобіля. Для ліквідації пожежі проведено піноатаку, а для захисту суміжнього житлового будинку подано ствол Б. О другій годині було проведено локалізацію. О другій двадцять пожежу було ліквідовано.
Згорівшу вщент автівку вночі відразу після пожежі обстежили місцеві поліцейські і знайшли факел. Ймовірно, кажуть, спочатку автівку облили легкозаймистою речовиною.
Було дійсно встановлено, встановлено наявність підпаленого автомобіля та також виявлено предмет, за допомогою якої, ймовірно, було здійснено підпал автомобіля. Це предмет, схожий на факел.
Вранці на місці події працювали експерти-криміналісти з Кіровограда. Ще раз обстежили автівку і зняли відбитки пальців.
Розглядається декілька версій. Одна з них – навмисне пошкодження майна шляхом підпалу. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України.
Нічну подію очільник Бобринця пов'язує зі своєю професійною діяльністю. Каже, з часу роботи на новій посаді з'ясувалося, що деякі бізнесмени роками не платять податків. Не відкидає й версію того, що комусь не подобається його робота в напрямку децентралізації.
Це пов'язане, ну, я впевнений, що воно пов'язане із моєю професійною діяльністю. Дійсно виявляються факти, де люди роками не платили податки, що зменшувало надходження до бюджетів. Але тут і немаловажним фактором є те, що е, об'єдналася громада. Пішли податки нам, іде сильний супротив щодо це підтверджено всякими документами, всякими кляузами, слухами і всім, для того, щоб об'єднана громада не мала права на существування. Але вони е, Ну, в цьому плані вони не праві.
Це вже не перший випадок підпалу автівок в області, наголошує громадський активіст Микола Буртак. Вважає, у такий спосіб намагаються тиснути на чесних і справедливих людей, які прийшли до влади.
Знали, куди бить, як той казав. Якщо не можна через громадське, то давайте вдаримо по сімейному, по-доброму, по-сімейному, подумай разом з сім'єю. Чи ти те місце зайняв, яке хтось, на яке хтось претендував, чи ти туди ведеш, коли воюєш за землю, за громади в міській мерії, чи туди, коли ти виділяєш кошти на соціальну сферу, замість того, щоб якийсь откат зробити, та й собі щось отримати. Може, тепер ти, Валерій Вадимович, будеш більш зговірливим.
Нині ще тривають слідчо-оперативні заходи і відкрито кримінальне провадження. Якщо знайдуть палія, йому загрожує від п'яти років тюрми. Ольга Склярук, Олександр Донцов. День за днем.